У нас вдома є свої коти. Вон, у нас вдома два кота, собака, рибки, криса живе. Вона ніколи не проявляла жорстокості.
Це матір однієї з неповнолітніх дівчат, які тридцять першого липня скинули кота з дев'ятого поверху. У Деснянському районному суді Чернігова жінка розповіла, що її в цей момент не було поряд. Про те, що сталося, знає зі слів доньки. Вони з подружкою грались на технічному поверсі їхнього будинку і взяли з вулиці кота.
Вона мені розказує, ми клали спати цього кота в коробку, але кот почав агресивно поводитись. Він почав нам дряпатись, кусатись. Він від нас вирвався з десятого цього поверху, побіг униз, стрибнув на вікно. Там вікна між поверхами відкриті, ну повністю вони і зараз там відкриті. Там не пластикові рами, а дерев'яні, вони там відкриті завжди, літо, влітку. Кіт стрибнув на те вікно, вони його ловили. І моя дитина каже, що він мене став кусати, я його відштовхнула, я не думала, що він впаде. Каже, Софія потім прийшла, теж стала його ловити, ну, вдвох, і кіт впав.
Розповідає, їй з телефону дочки подзвонив невідомий чоловік і розповів, що сталося. Після цього жінка зі своїм чоловіком поспішили на місце.
На дітей налетіли, їх знімали, кричали, за волосся таскала та жінка, яка знімала це на відео.
Чоловіком, який дзвонив жінці, був Олексій Щербаков. Телефоном розповів Суспільному, що вони з дружиною підійшли до дітей і викликали поліцію.
Вони пытались сразу удержать, Мотогузов затримав, втора осталась біля неї, спитав, що, зачем це вони зробили. Їх відповіді були плутані, зразу почали казати, що це не вони, що їх примусили це зробити якісь хлопці, які їх затягли туди потім.
За словами Олексія, дівчата були самі. Каже, знайшовся чоловік, який бачив їх за півгодини до загибелі кота.
Мужчина, який годував цих котиків, розповів, що ці дівчинки подійшли до нього, попросили одного котика взяти його додому, бо мама разрешила. Забрали цього кота, и после этого они буквально поднялись на девятый поверх.
Розтин кота проводили у центрі «Крок до тварин». Його керівниця Тетяна Діденко каже, що на момент смерті тварина була без свідомості, а смерть настала внаслідок численних розривів внутрішніх органів.
Була виявлена, був удар додатковий, але ми ж не можемо, ми не були свідками подій, і тому ми не можемо стверджувати, цей удар міг бути отриманий як в процесі, коли тварину скидали, тобто, що це був удар зчинений, так само вона могла об щось, об якийсь там парапет, балкон, ну, Чи, чи там козирьок, да, вдаритись і через це отриматись, тому що у нього була травма з іншого боку, не з того боку, не, ну, от як, не так, як він упав. Тобто це говорить, що був іще один удар.
За словами матері однієї з дівчат, брати кота з вулиці вона не дозволяла, своєї провини жінка не визнала.
Я визнаю тільки вину в тому, що мене не було поруч в той момент, тому що я займаюся вихованням доньки, я нормальна, ми нормальна родина, я завжди з нею, ну, такого ніколи не було, вона ніколи не проявляла ні жорстокості, нічого такого, я ж її не вчу такому.
За частиною четвертою статті сто вісімдесят четвертої КУпАП накласти на неї стягнення у виді штрафу у розмірі триста неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить п'ять тисяч сто гривень.
Щодо матері другої дівчинки, то наразі рішення суду поки що немає. Олександра Мілашевська, Дарина Перепечон, Роман Репа, Василь Матвієнко. Суспільне новини Чернігів.